Наприкінці сезону дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого тільки один гравець забив більше голів у прем'єр-лізі, ніж Вейн Руні, це був Робін Ван Персі з Арсеналу. І тому, коли менеджер Манчестер Юнайтед сер Алекс Фергюсон вирішив підписати голландського нападника, багато хто запитував, чи стане це останньою краплею в іноді складних стосунках Руні з клуб. Проте, це був крок, що закріпив його статус як одного з найталановитіших гравців прем'єр-ліги усіх часів, тому що створена динаміка розкрила справжній геній Вейна Руні як футболіста. На початку своєї кар'єри Руні виник як гравець, здатний на видовищні моменти. У дві тисячі другому році, забивши переможний гол проти Арсеналу на останніх хвилинах, він став наймолодшим бомбардиром в історії прем'єр-ліги за п'ять днів до свого сімнадцятого дня народження. Арсен Венгер назвав його найбільшим англійським талантом, якого він бачив. Але це було не лише через його голи, це було завдяки його ігровому інтелекту. Коли він увійшов до системи Девіда Мойеса чотири чотири два в Евертоні, справжнє джерело таланту Руні було в його здатності формувати партнерства з будь-кого. Він грав поряд із традиційними форвардами, такими як Кевін Кембл і Дункан Фергюсон, але також яскраво виглядав поруч із менш високими та швидкими нападниками, такими як Томас Розінський, які прагнули пробігти вперед. Позаду. І з національною збірною Англії було так само. Поки країна переймалася, як Свейн та Еріксен оберуть найкраще зі своїх численних талантів у півзахисті, партнерство Руні з Майклом Оуеном процвітало. Хоча Руні носив дев'ятий номер, а Оуен – десятий на Євро дві тисячі четвертого року, їхні ролі фактично були інвертовані. Відома здатність Оуена прориватися з-за спин змушувала захисників відступати, створюючи простір для Руні, щоб діяти попереду. І саме ці динаміки показали перший проблиск геніальності Руні як футболіста. Так, він був надзвичайно талановитий, і так він забивав голи з легкістю, але те, що дійсно вирізняло його, це його адаптивність, його здатність змінюватися, щоб формувати продуктивні взаємозв'язки з товаришами по команді. Тому не дивно, що Руні став найдорожчим британським підлітком усіх часів, перейшовши до Манчестер Юнайтед того ж літа. Але там він, можливо, знайшов виняток із цього правила. Юнайтед закінчив третьому сезоні до приєднання Руні. Молодий Кріштіану Роналду приїхав попереднього літа, але ще не зміг повністю себе проявити. І хоча Пол Скоулс, Рой Кін та Райан Гіггз залишалися центральними фігурами, команда була дійсно побудована навколо голландського нападника Руда Ван Ністелроя, який не був готовий поступитися своєю великою впливовістю. Руні. Зв'язок гри, як той, що був з Оуеном в Англії, був настільки обмеженим, що Руні навіть жартував, що передача Ван Ністелроя на його перший гол за Юнайтед проти Фенербахче була єдиним пасом, який він отримав від голландця за час їхньої спільної гри. Коли Ван Ністелрой перейшов до Реал Мадрид у дві тисячі шостому році, це означало кінець однієї епохи та початок іншої. Він забив сто п'ятдесят голів у двохсот дев'ятнадцяти матчах за Манчестер Юнайтед, але його відхід створив простір для розкриття таланту Руні, та не раніше за Кріштіану Роналду. Фергюсон продовжував додавати атакуючий талант у цей період. Карлос Тевес, Нані та Дімітр Бербатов приєдналися, і протягом трьох сезонів між дві тисячі шостим і дві тисячі дев'ятим роками ця група створила потужний атакувальний склад, який успішно змінював позиції.
Юнайтед виграв прем'єр-лігу три роки поспіль. Але, хоч Руні забив вражаючу кількість голів, команда була побудована навколо того, щоб максимально розкрити потенціал Роналду. Це було найбільш очевидно в Європі, де Руні знову пожертвував собою заради команди, часто граючи на флангах разом із Джісун Паком, щоб відслідковувати крайніх захисників суперника, тоді як Роналду дозволяли забивати голи. Фронт. Роналду став, можливо, найкращим гравцем у світі в Манчестер Юнайтед, але він досяг цього як частина відносин з Руні. А потім, коли Роналду перейшов до Реал Мадрид, а Тевес приєднався до закритих суперників Манчестер Сіті влітку дві тисячі дев'ятого року, Фергюсону знадобилося ще одне відновлення. Але цього разу було по-іншому. Хоча він все ще грав у парі з такими нападниками, як Бербатов, Хав'єр Ернандес і Денні Велбек, Руні перейшов від підтримуючої ролі до головного героя. Як безперечний центр атак Юнайтед, його результативність зросла. Якби не видатний індивідуальний сезон Дід'є Дрогба, він би виграв золоту бутсу прем'єр-ліги у своєму першому сезоні як справжня дев'ятка. Цікаво, проте Руні не був повністю задоволений. Його улюблена роль завжди була під номером десять, а не там, де Манчестер Юнайтед зараз потребував його під номером дев'ять. Але він знову зумів це зробити. Протягом наступних кількох років Руні досягнув свого найкращого голевого сезону і допоміг Юнайтед виграти прем'єр-лігу та вийти у ще один фінал Ліги чемпіонів. Але після того, як вони втратили титул прем'єр-ліги сезону дві тисячі одинадцять дванадцять за різницею забитих та пропущених м'ячів Манчестер Сіті, Фергюсон знову попросив Руні адаптуватися. Як і Ван Ністелрой, Робін Ван Персі процвітав у команді, побудованій для нього в Арсеналі. Зважаючи на те, що Руні був настільки основною фігурою в Манчестер Юнайтед, багато хто сумнівався, чи могли б вони злагоджено працювати разом, і відповідь, звичайно, була однозначно так. Після кількох початкових труднощів їхня взаємодія стала телепатичною. За межами поля вони обговорювали тактику, поки чекали забрати своїх дітей з тієї ж школи. На полі найвідомішим символом їхнього партнерства була передача Руні і чудовий удар Ван Персі у матчі проти Астон Вілли, щоб забезпечити перемогу у прем'єр-лізі дві тисячі дванадцять тринадцять. Титул, який був останнім у кар'єрі Руні. Фізичні навантаження, що почалися так рано, нарешті наздогнали його. Але з останнім нападницьким партнерством він повністю розкрив себе, ставши ідеальним командним гравцем, тактичним швейцарським ножем, гравцем, якого можуть запам'ятати за його видовищність, але якого слід пам'ятати за його адаптивність, адже саме це було справжнім генієм Вейна Руні. Якщо вам подобається це відео, будь ласка, розгляньте можливість підписки на канал. The Athletic є домом для деяких з найкращих спортивних журналістів світу, включаючи Девіда Орнштейна, Даніеля Тейлора, Олі Кея, Емі Лоуренс та Джеймса Хорнкасла. З останніми новинами про трансфери та всебічним оглядом кожної важливої історії прем'єр-ліги The Athletic крапка ком надає вам доступ до світу футболу, і ви можете спробувати це безкоштовно протягом тридцяти днів. Дивіться посилання в описі.